Привіт всім! Сьогодні поділюся з вами рецептом, мабуть, одного з найпопулярніших соусів, без якого неможливо уявити більшість святкових салатів та запечених страв. Як ви, мабуть, здогадалися, мова йде про майонез. Справжній, домашній, густий, приготування якого займе у вас всього три хвилини часу. Тож, готуємо. Нам знадобиться двісті мілілітрів рафінованої соняшникової олії, одне яйце кімнатної температури, по одній чайній ложці гірчиці та цукру, пів чайної ложки солі або за смаком та одна столова ложка соку лимона. У високу чашу для збивання вливаємо рослинну олію. Беріть таку ємність, щоб вмістилась ніжка блендера. Далі всипаємо сіль за смаком, цукор та гірчицю. В мене звичайна домашня. Вбиваємо сюди одне яйце кімнатної температури. Старайтесь обережно, щоб не пошкодити жовток. Та ще додаємо столову ложку соку лимона. А далі магія. Беремо занурюючий блендер і ставимо його ніжку прямо на жовток, щоб він був повністю нею покритий. І починаємо збивати. При цьому сам блендер не рухайте до моменту, поки не почне з'являтись біла майонезна емульсія. Ось коли вона вже почне підніматись, можна потроху піднімати ніжку блендера, збиваючи та об'єднуючи всі інгредієнти. Густота майонезу залежить від кількості в ньому олії. Я люблю густий майонез, тому беру двісті мілілітрів олії. Якщо вам потрібна більш рідка консистенція, візьміть сто шістдесят мілілітрів олії, наприклад, або додайте до вже готового майонезу декілька столових ложок води. Ось такий він виходить, густий і гарно тримається на лопатці. Перекладаємо його у зручну ємність та зберігаємо в холодильнику три-чотири доби, або ж одразу використовуємо за призначенням. Я готую його для заправки салатів та як соус до картоплі або м'яса безпосередньо перед використанням. Порцію можете подвоювати, якщо потрібна більша кількість майонезу. Сам процес приготування займає три хвилини, і у вас на столі справжній густий домашній майонез з відомим вам складом. Погодьтеся, це набагато простіше, ніж ви думали. І я вам гарантую, що спробувавши такий майонез, ви більше ні за що не повернетесь до магазинного. Готуйте з душею та любов'ю, і нехай ваші страви завжди вдаються. Бажаю всім смачного і до зустрічі!